Доброго дня, шановні колеги. Е, Значить, на позачергову сесію районної ради вис- винесено на порядок денний нашої профільної комісії три питання. Порядок денний у вас розданий. Є питання по порядку денному у когось? Пропозиції, зауваження?
Немає.
Е, нема. Е, тоді ми затверджуємо, да, порядок денний.
Так, хто за?
Да.
Е, хто е, за поданий порядок денний комісії, прошу проголосувати. Одноосібно рішення прийнято, дякую. Тоді переходимо до першого питання. Значить, я сразу е, хочу оголосити, що в зв'язку з безпековою ситуацією е, деякі моменти не е, оголошувати е, проекти рішення е, в зв'язку з тим, що там е, є деякі моменти, які з безпековою ситуацією бажано їх не оголошувати. Тому переходимо до першого питання про передачу майна К П Т М Черкаського, Черкаського району. Е, Проект рішення е, у вас розданий. Е, В принципі, е, по проекту рішення все зрозуміло. Е, Є питання до проекту рішення, зауваження, пропозиції? Нема.
Немає.
Е, Якщо нема, тому е, ставимо на голосування е, питання про передачу майна з балансу К П Т М Черкаського району. Хто за?
Ні, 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 ні. Поіменне голосування.
Е, Поіменним голосуванням.
Петров.
За.
Лисенко. За. Рожко.
За.
Заболотній. Запорожець.
За.
Мартиненко.
За.
Тарахтій.
За.
Сім за.
Хто проти? Хто утримався? Одноосібно рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про визнання таким, що втрачило чинність рішення районної ради від двадцять сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один шість дроб вісім. Е, Це рішення, е, назва його про встановлення комунальному підприємству теплових мереж Черкаського району тарифів на теплову енергію, вироблену з використанням альтернативних видів палива.
Е, Шановні колеги, будьте здорові. То е, є е, питання до проекту рішення?
Немає.
Нема? Е, Пропозиції? Е, Ну, в принципі, сам е, проект рішення говорить е, про, е, про себе. Якщо я не помиляюсь, ми на минулому тижні прийняли е, відповідне рішення, тому е, логічно, значить, е, скасувати е, попереднє рішення. Тому ставимо на голосування е, питання номер два про визнання таким, що втрачило чинність рішення районної ради від двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять другого року номер двадцять один шість вісім. Хто за?
Петров.
За.
За.
Я за.
Лисенко. За. Дорошко.
За.
Заболотній.
Джур.
Джур.
За.
Запорожець.
За.
Мартиненко. Тарахтій.
За.
Вісім за.
Хто проти? Нема. Хто утримався? Рішення прийняло одноосібно. І переходимо до третього питання порядку денного про передачу майна з балансу С К П «Райліс». Е, Проект рішення е, у вас розданий. Е, Чи є питання до проекту рішення? Пропозиції, зауваження?
Немає.
Е, Наскільки я зрозумів, е, є одна е, уточнення, тобто ми приймаємо проект рішення з доопрацюванням, враховуючи лист е, підприємства «Райліс» щодо включення е, відповідного обладнання до проекту рішення.
Так.
Е, Тому е, пропоную е, поставити на голосування е, проект рішення про передачу майна з балансу С К П «Райліс».